Комунальне підприємство «Дирекція парків» впадає в сплячку, але не зимову, а фінансову. Їхні рахунки заблоковані, а майно арештоване. Та ще й випадки вандалізму не вгасають. Як рятуватимуть ситуацію, комунальники розказали нашим журналістам.
14 парків, річковий порт та міський зоопарк. І це ще не вся власність комунального підприємства «Дирекція парків». Через такі масштаби підтримувати його стає дедалі важче. Погіршується ситуація із так званим непарковим періодом. Через відсутність відвідувачів, за словами директора підприємства Миколи Бондаренка, сума боргів зростає. На сьогодні вона перевалила за 600 тисяч.
Прибирання територій, догляд за парками, вивіз сміття, там, наповнення озер водою, освітлення в парках, воно не є прибутковим. Фактично підприємців в парках немає, які б могли хоча б частину видатків брати на себе, то з кожним місяцем ця ситуація погіршується.
Клопоту комунальникам додають ще й хулігани. Наслідки вандалізму ліквідовує Андрій.
Лавочки, це вазони у нас, мостик, як ви знаєте, вже поламали. От в основному таке. Стараюсь підтримувати те, що поламали. У нас в парку все, стараюся вовремя починити, зробити так, щоб людям було приємно подивитися. Ну, своїми силами восстанавливаємо.
Ремонтуй, не ремонтуй, та без підтримки правоохоронців доводиться важкувато. Про це бідкається заступник директора Володимир Стойко. Каже, щоразу після скоєного вони звертаються до міліціонерів, та поки безрезультатно.
Чоловік зрізав 18 метрів гірлянди. Його навіть затримали працівники правоохоронних органів, але також результатів конкретних це не дало. Ну, якби це питання дійшло до логічного завершення, то, в принципі, були б відшкодовані якісь кошти дирекції парків, але таких випадків не було.
Та ще й суд заблокував рахунки підприємства, а на майно наклав арешт. Усе, говорить керівник, через дитячий майданчик. Його купили ще 5 років тому, але не розрахувалися. Виробник подав до суду і виграв справу. Скільки часу майно підприємства пробуде під арештом, Микола Бондаренко не знає, але рук не опускає.
Я намагаюся активізувати, скажімо так, господарську діяльність, да? Тобто ми зараз активніше використовуємо, наприклад, вишку, обрізаємо дерева за гроші. А з приводу судових рішень я буду звертатись до міської ради про те, щоб на ці питання просто було додаткове фінансування, щоб можна було принаймні позакривати судові рішення.
Фінансові проблеми не повинні турбувати працівників, переконує директор, бо рахунків підприємство має два – господарський і бюджетний. Заблокували з них лише господарський, тому попри складну ситуацію зарплати робітникам видадуть вчасно, кажуть на підприємстві. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.